Прийшло літо, тепле, яскраве, довгоочікуване. Літо – це чудова пора відпочинку, веселих розваг, це час пригод, нових друзів і незабутніх вражень. Тепер можна цілими днями гуляти, грати, кататися і сміятися. На майданчику вже чекає гойдалка. Вона легко підкидає тебе вгору так високо, що здається, ось-ось торкнешся хмаринки. Поруч весела гірка. Один, два, три, і ти вже з'їжджаєш вниз зі сміхом та радістю. Кататися на гірці можна хоч цілий день. А можна позмагатися в баскетболі. М'яч летить високо, а ти стрибаєш і намагаєшся влучити точно в кільце. А ще дуже захоплююча розвага – це катання на велосипеді. Можна мчати стежками парку навипередки з вітром і насолоджуватися катанням. У дворі збираються друзі. Час грати у футбол. Хтось стоїть на воротах, хтось веде м'яча, а хтось готується забити гол. Гра захоплює всіх, і лунають радісні вигуки. Найулюбленішою розвагою є стрибки на батуті. На ньому можна стрибати вгору, вниз, крутитися і не втомлюватися. Справжнє щастя! Багато задоволень приносить катання на скейтборді. Сміливці вправно керують дошками, роблять стрибки і повороти. Головне – не забути шолом і наколінники. Ще одна улюблена і корисна розвага – це гра в бадмінтон. Летить воланчик, а ти намагаєшся влучити ракеткою. Це чудово розвиває уважність і спритність. А ось дівчатка стрибають через скакалку, змагаються, хто кращий стрибун, виконуючи різноманітні вправи. Цей активний вид відпочинку розвиває рівновагу. Ану, спробуй, стоячи на платформі, однією ногою відштовхуватись від землі. А якщо просто хочеться побігати, будь ласка, бігати можна скрізь, по траві, по доріжках, на майданчику. Біг – це весело і корисно. Кожен день літа може бути особливим, якщо провести його з друзями, рухатися, грати і сміятися. Але пам'ятай про правила поведінки під час активних ігор. Любий друже, а яка твоя улюблена літня розвага? Як ти любиш проводити літо? Бажаю тобі гарного відпочинку та щасливого дитинства!